Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні будемо говорити про заяву депутатки від «Слуги народу» Ольги Василевської-Смаглюк, яка, на мою думку, дуже врозріз іде з політикою всієї партії та чинної української влади. І вона говорить про те, що 1000 від Зеленського – це спроба виявити тих, хто ухиляється від мобілізації, і взагалі це спроба перерахувати населення, яке залишилось на сьогоднішній день на території України. Мене така заява в загальному поставила в ступор, бо до цього ми звикли, в принципі, що вся риторика української влади, так, і тим паче представників «Слуги народу», вона є одним цілим, і вони завжди підтримують все, що всі абсолютно ініціативи, які б вони не були, зі сторони найвищих наших менеджерів. І те, що зараз вона говорить, йде абсолютно врозріз з цим і ще більше насторожує перед цією тисячкою від Зеленського. Дивіться відео до кінця, підтримайте його, пишіть в коментарях після перегляду свою думку. Дякую і погнали. <clears throat> Отже, народна депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк заявила, що в Україні мільйон чоловіків десь ховається. Народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк вважає, що 1000 від Зеленського – це спроба перерахувати населення в Україні, а також виявити тих чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Саме через це, скоріш за все, і було повідомлення декілька днів тому про те, що тим українцям, які отримають 1000, але будуть знаходитись за кордоном, треба буде 1000 гривень повернути. Я думаю, що для тих, хто проживає за кордоном, 22 чи 23 євро не грають абсолютно ніякої ролі. І взагалі це, знаєте, як оця 1000, це просто плювок в лице українцям, от як на мене. Бо з однієї сторони не хватає, якби піднімають податки, з іншої сторони говорять, що не вистачає коштів у всіх сферах для того, щоб державний бюджет нормально використовувався, так, і нормально працював, а тут виділяють по 1000 гривень для всіх. І фактично Василевська-Смаглюк просто підтверджує думку величезної кількості українців про те, що це робиться не для українців, це робиться для того, щоб можна було підрахувати, знову ж таки, людей. Скільки людей залишилось, скільки людей ухиляються від мобілізації і так далі.
Насправді, я вже давно вважаю і говорила про це відверто, що, як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проєкту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати кількість осіб, які взагалі є в державі Україна і проживають постійно на території держави, які не є на окупованих територіях, які не виїхали за кордон. Тобто це, як на мене, спроба порахувати населення. От і все, сказала Ольга Василевська-Смаглюк. І, в принципі, це є дуже і дуже логічним, так, але подивіться, наскільки по-іншому грає, яким і по-іншому грають фарби, так, якщо цю новину говорити не і називати це не 1000 гривень від Зеленського для підтримки кожного українця, а якщо, наприклад, говорити, що в Україні за 1000 гривень хочуть перерахувати населення, так? Ну, це жорстка, але правда. Також народна депутатка припустила, що іншою важливою задачею цієї програми є спроба виявити тих чоловіків, які потенційно уникають мобілізації. Це ще одна тема, яка дуже гостро стоїть в Україні. В нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не люди з інвалідністю, вони не заброньовані. Тут ще можна додати, вони не заплатили 3, 4, 5 тисяч доларів в ТЦК, щоб їх випустили звідти, а не відправили на навчальний пункт. Тобто це люди, які умовно, теоретично переховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Отак от. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізацію, і дві жінки, то на них це 4 тисячі гривень. І, звісно, стимулювати якимось чином отримати ці кошти можна лише якщо сума буде більша, ніж 1000 гривень. Це буде 3-4 тисячі гривень на родину. Хтось зареєструється з чоловіків, тому що 4 тисячі краще, ніж 2, сказала народна депутатка. І, в принципі, це всім, хто думав, чи треба брати ту тисячу, чи треба її потім передавати на ЗСУ, при цьому відкривати всі свої банківські дані у вільний доступ, самостійно передавати, так, і потім не мати змоги оскаржити це. Так, бо якщо ви не даєте зараз згоди на такі дії, допоки ви цю тисячу не візьмете, не мають там силові структури, суди і так далі, такого прямо вільного доступу до якогось постійного моніторингу ваших рахунків. А зараз, якщо ви цю тисячу візьмете, ви надасте це якби просто так у вільний доступ, і потім ви не зможете оскаржувати там наявність цієї інформації, якщо на вас будуть шити якусь справу.
От. Ну і, звісно ж, так, з однієї сторони одні платять по 10-20 тисяч українським можновладцям і прикордонникам за те, щоб виїхати з України на територію Європи, а інші будуть давати 1000 гривень іншим будуть давати 1000 гривень для того, щоб фактично вони самі розкрили своє місце знаходження, де вони, що вони роблять, чим вони займаються, і до них потім просто прийдуть, постукають в двері, скажуть: тисячу взяв, погнали на фронт. Якось так. І бачимо, що, напевне, дуже вчасно Василевська-Смаглюк вийшла з такою інформацією, вийшла з такою новиною. Можливо, це допоможе багатьом людям не робити помилку, не брати тисячу від Зеленського і не викривати свої фінансові дані. Хоча багато ботні вже пише, що ваші дані і так вже у всіх є. Та кому ви здалися, кому треба ваші походи в АТБ, кому треба там, скільки у вас там є тих грошей. Повірте, все всім треба. І вони не зможуть цього взяти, як мінімум до того моменту, поки ви самостійно їм цього не надасте. І в цих людей тільки потрібно спитатись, навіщо тоді взагалі в цій програмі прописують пункти, що ви надаєте вільний доступ до інформації про всі свої рахунки і майбутні рахунки і так далі. Навіщо тоді це робити, якщо і так ця інформація є у всіх, кому там це може бути треба? І одна справа, коли ця інформація є у всіх, а друга інформація, друге діло, як цю інформацію можна використовувати в юридичних цілях, в судових цілях, як це можна використовувати як доказ або як причину там початку якоїсь кримінальної чи цивільної справи. Не можна, допоки ви самостійно не дасте на це згоду. І тисяча від Зеленського, як вона називається, це спроба перерахувати людей по головам, знаєте, це спроба виявити і ідентифікувати тих, хто ховається від мобілізації, і їх мобілізувати. І третє, це спроба ще більше, скажімо так, зробити людей залежними від системи. От вам, власне, і децентралізація. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей.